Вітаємо вас, шановні українці та україночки! Раді вас бачити на нашому каналі. Прапор якої країни зображено? Люксембург. Офіційна назва Велике Герцогство Люксембург. Форма правління – монархія. Яке місто є столицею Люксембургу? Люксембург. Прапор якої країни зображено? Андора або Князівство Андора. Форма правління – монархія. Яке місто є столицею Андори? Андора Лавелья. Прапор якої країни зображено? Мікродержава Монако. Князівство Монако. Форма правління – монархія. Яке місто є столицею Монако? Князівство Монако. Прапор якої країни зображено? Мальта. Офіційна назва Республіка Мальта. Форма правління – Республіка. Яке місто є столицею Мальти? Валетта. Прапор якої країни зображено? Ірландія. Офіційна назва Республіка Ірландія. Форма правління Республіка. Яке місто є столицею Ірландії? Дублін. Прапор якої країни зображено? Словенія. Офіційна назва Республіка Словенія. Форма правління Республіка. Яке місто є столицею Словенії? Любляна. Прапор якої країни зображено? Хорватія. Офіційна назва Республіка Хорватія. Форма правління Республіка. Яке місто є столицею Хорватії?
Загреб. Прапор якої країни зображено? Казахстан. Офіційна назва Республіка Казахстан. Форма правління Республіка. Країна частково розташована в Європі. Яке місто є столицею Казахстану? Астана. Прапор якої країни зображено? Словаччина. Офіційна назва Словацька Республіка. Форма правління Республіка. Яке місто є столицею Словаччини? Братислава. Прапор якої країни зображено? Сербія. Офіційна назва Республіка Сербія. Форма правління Республіка. Яке місто є столицею Сербії? Белград. Прапор якої країни зображено? Ватикан або Святіший Престол. Форма правління монархія. Яке місто є столицею Ватикану? Ватикан або Держава місто Ватикан. Прапор якої країни зображено? Туреччина. Офіційна назва Турецька Республіка. Форма правління Республіка. Країна частково розташована в Європі. Яке місто є столицею Туреччини? Анкара. Прапор якої країни зображено? Вірменія. Офіційна назва Республіка Вірменія. Форма правління Республіка. Країна не має європейської території, однак її також геополітично відносять до Європи. Яке місто є столицею Вірменії? Єреван. Прапор якої країни зображено?
Кіпр. Офіційна назва Республіка Кіпр. Форма правління Республіка. Країна не має європейської території, однак її також геополітично відносять до Європи. Яке місто є столицею Кіпру? Нікосія або Левкосія. Прапор якої країни зображено? Іспанія. Королівство Іспанія. Форма правління монархія. Яке місто є столицею Іспанії? Мадрид. Прапор якої країни зображено? Україна. Форма правління Республіка. Яке місто є столицею України? Київ. Дякуємо вам, що були з нами. Ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Нам дуже цікаво спілкуватись з кожним з вас. І ми намагаємось відповісти кожному з вас особисто. І пам'ятайте, ви найкращі, бо ви українці.